Вітаю, друзі. Мені здається, що хтось на Банковій та на Грушевського так що взагалі вже не ховає свій інтерес щодо того, щоб держпідприємство ДержККБ «Луч» не працювало або не випускало свою продукцію. Коли ми кажемо про «Луч», це Нептуни та Стугни. Третя перевірка під час повноцінного вторгнення. Третя в КБ «Луч». Кожна перевірка заважає працювати цьому підприємству. Кожна перевірка паралізує його. І знаєте, от коли я задумуюсь про це, я хочу зрозуміти, це нам Нептуни та Стугни не потрібні, чи що? Але якщо пригадати, як колись екс-міністр оборони Таран, якого запропонував призначити міністром оборони Володимир Олександрович Зеленський, саботував держзамовлення по ракетах, Нептунах, Стугнах і іншому, то з'являється відчуття, що це послідовна позиція Банкової, яку реалізує Кабмін на Грушевського. Так от, в мене запитання. Коли за саботаж ракетної держпрограми Тарана після початку повноцінного вторгнення призначили послом, вибачте, у Словенію, то куди призначать очільницю Державної аудиторської служби України? В яку країну? Вакансій, до речі, багато. Окрема історія, в Болгарію не зможуть призначити, тому що там вже є, хоча і не така велика експертиня, але є. Так от, в мене запитання, що відбувається? Я прочитаю спочатку декілька моментів повідомлення КБ «Луч», а ви зрозумієте взагалі, про що йде мова. Державне підприємство ДержККБ «Луч» вимушено повторно звернутися до уряду та вищого політичного керівництва країни через дії та висновки Державної аудиторської служби України. Через 10 днів після публічного звернення нашого підприємства щодо хибності висновків Держаудитслужби та пов'язаних з цим загроз, 29 вересня Державна аудиторська служба розпочала ревізію окремих питань діяльності ДП ДержККБ «Луч», в тому числі щодо включення прибутку до складу ціни на нашу продукцію. Як відомо, Держаудитслужба ще раніше звернулася до Міноборони з вимогою про стягнення отриманого підприємствами прибутку. До речі, Держаудитслужба хоче також, щоб всі, хто співпрацює з Мінобороною, віддали свій прибуток. Взагалі, ну, люди повинні працювати без прибутку, вони не повинні сплачувати зарплатню, вони не повинні купувати нові станки, вони не повинні нічого робити, виконувати, а все, амортизація – це не важливо. За що ремонтувати старі станки – теж не важливо. Прибуток, який прибуток? Ви повинні працювати зі своїх грошей. Якщо в мінус, то в мінус. Але найцікавіше, що зараз велика кількість підприємств відмовляються працювати в такому режимі і кажуть, почекайте, а це що? Це фінансування державних програм зі своєї кишені, але якщо нема грошей, що робити? І, до речі, мені здається, що це навмисна політика тих, хто запровадив. Кабмін все, що нічого не робить з цього питання. Далі найцікавіше. Вимога Держаудитслужби щодо повернення прибутку з критичного для діяльності підприємства ставить під питання виживання оборонно-промислового комплексу. Вже третє за час воєнного стану перевірка ДАСУ викликає здивування та відвлікає людські ресурси від розробки та виробництва зброї. 29 вересня 2023 року на відкритті першого міжнародного форуму оборонних індустрій Верховний головнокомандуючий Збройних сил України, президент України Володимир Олександрович Зеленський повідомив, що Україна розробляє спеціальний економічний режим для оборонно-промислового комплексу. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що Кабмін України системно спрощує бюрократичні процедури для виробництва озброєння, а генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час виступу підкреслив, що оборона країни неможлива без оборонної індустрії. І тут перевірка, яка зупиняє роботу. Але найцікавіше, щоб ви розуміли, в останніх реченнях. Дії ДАСУ щодо вилучення ресурсів у підприємства ОПК суперечать державній політиці та призведуть до критичних наслідків. А хочу нагадати, що ДП ДержККБ «Луч» за власні обігові кошти розробляє нові системи озброєння. Їх не фінансує уряд, їх не фінансує бюджет. Вони з цих грошей, що отримують прибуток, вони розробляють нові, тими, якими ми повинні перемагати Росію, нові ракети, нові системи озброєння. Але комусь це не подобається, тому їм кажуть: ні-ні-ні-ні, гроші негайно поверніть, нема вам чого розробляти, не треба це, це хай в Росії розробляють нову зброю, ви це робити не повинні. І тут ми знов пригадуємо, що відсутність фінансування під час Тарана привела КБ «Луч» до того, а в завод Артема взагалі, що працювали майже один день на добу, про це писали ЗМІ, а Тарана за це нагородили посадою посла Словенії. Ну як вам? Мені здається, що це дивно. Що пише про це керівництво КБ «Луч»?
ДП КБ «Луч» за власні обігові кошти розробляє нові системи озброєння, ліквідує наслідки ракетних ударів, відновлює та змінює пошкоджене обладнання за продукт та продукцію, здійснює релокацію виробництва та нарощує виробничі потужності. Ці обігові кошти формуються прибутком, отриманим в тому числі від державних контрактів. Дозволений розмір прибутку прямо передбачений постановою номер 363 від 3 березня 2021 року, чинною і зараз. І тут в мене запитання. Так про що йде мова? Про те, щоб паралізувати КБ «Луч» і щоб воно не могло ремонтувати, виробляти, перевозити в інші місця свої виробничі потужності, або взагалі, щоб не працювали. Ну це хоче Держаудитслужба, яка підпорядковується Кабміну. До речі, кожен наказ Кабмін виконує тільки від одної структури, від Офісу президента. Саме тому я кажу, що Банкова і Грушевського співпрацюють в цьому питанні. Але це як? Це взагалі стратегічно як? А це взагалі в інтересах якої країни? Бо в мене розуміння, що це 100% не в Україні, не в інтересах України. Якщо ми до того пригадаємо, що відбулося трохи раніше, ну тоді, вибачте, а це все взаємопов'язано. А це про те, що Національне антикорупційне бюро України, яке очолює пан Семен Кривонос, який близький товариш Олексія Кулеби, заступника Андрія Єрмака, і знайомий, близький знайомий самого Андрія Єрмака, провело обшуку в компанії єдиного в країні виробника охолоджених тепловізорних прицілів «Арчер». І провело як? Я зацитую. Сьогодні стало відомо, що до компанії «Арчер» прийшли з обшуками. Про це повідомив керівник компанії Олександр Яременко. Ця подія набула величезного суспільного резонансу. Зокрема, йдеться про проблему з ухвалою суду, яка містить відверто неправдиву інформацію, погану підготовку слідчих, поведінку слідчих, яка викликає подив. Про це повідомила Рада громадського контролю НАБУ. А що ж зробили слідчі НАБУ, яких відправив Семен Кривонос? Це найцікавіше. Я розповім, що пише пан Яременко, це очільник компанії. Учора до нас прийшло НАБУ. Провели обшуки в офісах і будинках співробітників, вилучили телефони, комп'ютери та документи, які стосуються виконання державних контрактів. Далі він запевняє, що добровольно передав всі документи, коди, паролі і все інше, але найцікавіше в цьому, що 90% ухвали суду містить неправдиву інформацію, яку суддя навіть не перевіряв. Не треба йому це. Йому прийшли, дали, він підписав, боючись НАБУ. А от хто в НАБУ зацікавлений в цьому, ну давайте будемо вгадувати. Навіть не уявляю. Пригадуємо зв'язки Кривоноса і Єрмака. Та ні, не може бути. Ну що таке може бути? Найцікавіше ще далі. Слідчі Скопіювали чертежі, і як він пише про це, я хочу от процитувати. Керівник компанії вказав, що був здивований тим, що конструкторські креслення і документація, а також програмні продукти були скопійовані слідчими. Дуже сподіваюся, що ця інформація не потрапить за кордон до конкурентів, написав Яременко. Конкуренти, до речі, найпотужніші в нас, знаходяться в Росії. І в мене знов якесь дивне відчуття, що ситуація не в інтересах України. Тоді в чиїх інтересах це відбувається, що послідовно кожен окремий орган займається нашим військовим комплексом. Військовим комплексом, який повинен займатися задовільненням потреб фронту і армії. Я погоджуюсь, що держзамовлення треба, ну, всіх підприємств, які виконують держзамовлення, треба перевіряти. Погоджуюсь на 100%. Більше того, я хочу сказати, що у нас є історія про яйця по 17 гривень. Якщо б це не стало відомо, то ці яйця би закупили би. Так от, треба перевіряти через те, що це державні гроші. Але копіювати креслення? Або навпаки, вимагати від КБ «Луч» повернути прибуток, який державне підприємство, не комерційне, державне, використовує на розробку нових озброєнь або відновлення пошкодженого після російських обстрілів підприємств, ну, знаєте, в мене відчуття, що або з розумом щось не то, або хтось це робить навмисно для того, щоб завадити відновлення українського ВПК. Дуже хочеться сподіватися, що це ефект виконавця, коли люди намагаються вислужитись перед своїм керівництвом. Подивимось, так це чи ні. Але руки заберіть від наших виробників зброї. Пане Шмигаль, пане Єрмак, я не знаю, які саме зацікавленості у вас, але те, що це не в інтересах країни, я бачу. Тому відкличте своїх, я б сказав, виконавців. Це було б найкраще для всіх. Не треба заважати Україні ставати більш потужною. Дякую за увагу. І все буде Україна. Па-па.